Капітал, ми знаємо про страхування усе. А продовжує наш перший конкурс Єталон, місто Lviv. Зустрічайте!
Вовка, що з тобою?
Друзі, а хто такий розумний? Мені в ванну замість рушника повішав кусок стекловати. Жартівнички КВНщики, жартуємо далі.
Знаєте, а якщо ви хочете зробити приємно своїй дівчині, то зовсім не обов'язково вриватися на її вінчання і казати «я тебе кохаю». А зараз уявіть, у Lvov з'явився перший африканський сафарі-парк. І так, екскурсія.
Шановні туристи, проходимо, гляньте, он леви їдять зебру. Он носороги їдять зебру. Он мавпочки їдять зебру. Он зебри їдять зебру.
А ми вам за що гроші платимо? Чого вони тільки те роблять, що їдять? Ми хочемо, щоб вони полювали.
Опа, то їли зебру. Тікаємо, пацани, тікаємо! Чуєш, Вовчик, ходи сюди.
Тихо! Ти що гониш тут Тарзан?
Який Тарзан?
Він нас всіх з'їсть, я втікаю!
Який Тарзан?
Ти послухай!
То не Тарзан.
А що це?
То моя дівчина прийшла за мене вболівати.
Існує таке народне повір'я. Якщо ви ввечері зустріли злого Віталія Кличка, сплюньте 32 рази. А зараз уявіть, два равлики побачення.
О Боже, я забув квіти. Як я до неї на побачення без квітів? Таксі!
Складаючи кубік Рубік, шимпанзе випадково склало іспити в університет Поплавського. А зараз уявіть, звичайна львівська родина чекає опалювального сезону як нового року.
Віршик. Уже 13-те минало, уже сніжинки за вікном. Мені б так любо-любо стало, якщо б включили нам тепло. Мам, гарний віршик. Мам! Так!
Весілля на Сумщині в селі Макіївці закінчилося в 6 годині ранку, а ніби нам зі Lvov не пофіг, коли там на Сумщині весілля закінчилось. Ну а зараз наступна мініатюра.
Діточки, ходіть всі сюди. Ми сьогодні в Стрийському парку. Я вам проведу гарну цю екскурсію, як її. От. Але далеко від мене не відходьте, бо в лісі завівся злий ведмідь. Ходіть, я вам тут покажу дерево одне. Діти? Діти, де ви?
Перевіривши контрольні роботи студентів, викладачка пройшла тест на вагітність. Всі ви, певно, знаєте, що таке реінкарнація, тому проглянемо мініатюрку «Бабця, яка повільно перетворюється на собаку».
Чуєш, Оресько? От ти мені такого скажи. От нашу ті Маруні та друга квартира, га? От чого ти мовчиш, га? Гав? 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 І, власне, чим би хотілося закінчити наш виступ? Замітка для Садового. Андрій Садовий, скільки городоцьку не рий, там ніде нафта не встрілить.
Що я можу сказати? Можуть, коли хочуть. Команда КВН «Єталон».